Так, всім доброго дня. Буду готувати для своїх обід, вирішила вам показати. Е, хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за те, що підписуєтеся. Дуже всім щиро вдячна. Ну що, тримаємося, все буде Україна. Ми перемогли. Це мої такі слова. Дивіться, що нам для того треба. У мене тут лавровий листок, перець горошком, сіль, цибуля, фасоля. Фасолю можете не давати, якщо не хочете. Тут у мене масло, чесник, перець солодкий, помідора, ребра свинські. Можете давати м'ясо. Ну, тут, я вам скажу, я взяла ребра, в мене навіть і ребра такого дуже м'яса аж не мають, але я не за м'ясо, я просто із-за цих всіх овочів. Так, це. І тут у мене картопля і морква. І капуста. Так, фасоля у мене морожена, перець у мене морожений, помідори у мене теж морожені. Можете давати свіжі. Будемо зараз це все складати з вами і будемо готувати. Так, каструлю беру, висипаю цибульку. Так, буду складати, щоб ви бачили. Щоб вкрило дно. Так, зараз я, я сама знімаю. Світло не включаю, тому що світла нема. У нас світло відключили. Вже відключають у нас світло другий день. Ну, але нічого. Так, розправляємо, кидаємо масло. Масло я дала так. Масло у мене тут грам сто п'ятдесят, щоб ви знали. Але масло, це не спред. Масло. Масло розподіляйте по цілому, по цілі, по цілому банячку. Так, зараз я його хочу, так, знаєте, щоб він до дна мені масло розподілити. Так. Ти сюди.
Так, погода у нас холодно, сонечко світить, але холодно страшно. Е, так, а з приправ у мене ще є, я взяла чесник і паприка копчена. Можете паприку солодку давати, можете взагалі не давати, можете розмарин дати, і чесник у мене сушений теж. Ну, це, я, це можете не давати, це я вже придумала собі так. Так, даю з три зубочки чесника і викладаю ребра на низ. Отак. Викладаю ребра. Так. Виклали ребра. Тепер буду викладати фасольку, висипаю, розправлю. Так. Можете фасолю давати свіжу, можете взагалі не давати. Солимо. Так, кидаємо лаврових листочка, три, пару горошин, перчику. Так, це пішло. Тепер викладаю моркву. Моркву, скажу вам чесно, в мене хлопці не люблять таку цілу моркву. Але я її страшно люблю. Я собі викладаю. Вона свою погоду зробить, морквочка. Так. Тепер перчик викладаю. Так. Перчик. Знову скидаю чесничок, лавровий листок, перець горошком, солю. Трошки дам паприки підкопченої. Так, чутечку посипала. Так. Висипаю картоплю. Висипаю картопельку. Так, знову солю. Обов'язково. Так, посолила. Викладаю помідори морожені. Ви можете викладати свіжі. У мене хлопці наморозили.
Жовті, бачите, різні. Так. Так, помідорки виклали. Тепер я трошечки ще посиплю чесничком таким сушеним. У мене збився трошки, нічого, зараз я зараз такий. І я ним трошки тут посиплю. Так. Ось так. І зверху закриваємо листками капусти. Так, закриваємо так плотно. Закриваємо плотненько. Це я не викидаю, це теж кладу, бо воно пустить сок. Так. Зверху трошки ще присолю. Так. Накриваю плотно кришкою і ставимо на газ на маленький вогонь на годину-півтора. Будемо дивитися по часу. Зготується, я вам покажу. Так, дорогі мої, приготовилося все. Я не заливала ні водою, ні, ні бульйонами, нічим. Воно готовилося в своєму соку. Бо на початку відео там я все поскладала і поставила на плитку. Так, я поставила. Там, крім масла, нічого не було. Абсолютно так, як я вам показала. Гаряче я лише зняла з плити. Бачите?
Відповідно, його зробилося менше. Гляньте, яка красота. Відсуну, бо на цей, на камеру йде пара мені, на телефон. О, от така красота. Тушилося воно в мене не цілу годину, я вам скажу. Зараз доберуся я ще там донизу. Фасолька. Все готове. Дивіться, картопля. Бачите? Фас... Все готове повністю. Фасоля, все, все готове. Дивіться, морква теж. Бачите? Все зготувалося. Так, зараз ще хочу взяти перчик. Перчик зготувався. Все зготувалося. Там знизу цибулька. Зробився там такий, я не знаю, як вам показати, але є тут такий бульйончик. Бачите, внизу. Це все таке, ну, сок пустило картопля, м'ясо, капуста оця. Оце все таки пустило сок. Цибуля практично розтушилася, її тут нема. Зараз я це все перекладаю гарно. Опа. О. О. Можете дати ще зелень. Я зелень не давала, бо в мене так не люблять зелень, хлопці. Тому я зелень так не давала всередину. Ось така краса вийшла. А зверху можна присипати зеленню. Так, дивіться, ще зараз присиплю зеленню. Ось так. І така красота у нас вийшла. Зараз попробуємо.
М-м. Але смакота. Таке все класне, воно в своєму соку, все пустило сок. І такий смак класний. Ммм, обалденний. Дуже смачно. Так що беріть, пробуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім бажаю миру і до нового відео!